Вчора, 26 квітня, минуло 30 років з часу аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це найбільша техногенно-екологічна катастрофа сучасності. В знак вшанування ліквідаторів наслідків аварії у районному будинку культури відбулися урочистості та вечір пам'яті «Чорнобиль. Скорбота пам'яті людської». 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія, яка забрала тисячі людських життів. Ця трагедія назавжди закарбувалася у пам'яті українців. А перед подвигом ліквідаторів наслідків катастрофи схилятимуть голови й наші нащадки. Цього дня більше 50 пирятинців, героїв-ліквідаторів, отримали пам'ятні знаки та слова вдячності за врятовані життя. Адже саме вони, ризикуючи власним здоров'ям, ліквідували наслідки техногенно-екологічної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції.
На жаль, ми живемо в постіндустріальному суспільстві, і робота і використання високих технологій, вона приміняється в всьому світі. І ми повинні пам'ятати, працюючи, той, хто працює особливо в високих технологіях, що це небезпечні технології. Ми повинні бути кваліфікованими працівниками і, перш за все, думати, як експлуатувати ці технології, ці виробництва. І пам'ятати, що біля нас є сотні мільйонів людей, які можуть постраждати необдуманим кроком. І Чорнобильська трагедія повинна бути тим маячком у нашій голові.
Наказом Міністерства оборони України від 18 березня 2016 року ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції присвоєно військові звання.
Присвоїти військовозобов'язаним та особам, які перебувають у відставці, які є учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС чергові військові звання. До полковника, капітана першого рангу, включно особам, які мають військове звання офіцерського складу. До старшинського прапорщика, старшого мічмана, включно особам, які мають військове звання рядового сержантського і старшинського складу. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак.
А 184 імен загиблих пирятинців викарбовані на меморіальних плитах, що цьогоріч встановили біля пам'ятного знаку постраждалим від Чорнобильської аварії. Їх вшанували хвилиною мовчання. Після урочистої частини Пирятинська громада зібралася на вечір пам'яті «Чорнобиль. Скорбота пам'яті людської». Вони нібито повернулися у часі.
26 квітня 1986 року ніщо не передбачало біди і ніхто не здогадувався, що цей день чорними літерами вкарбується в пам'ять українського народу. Спогади про весну 86-го року ще довго будуть пронизувати серця гострим болем. 3,5 мільйони людей постраждали від техногенно-екологічної катастрофи та її наслідків. 10% української території зазнала прямого радіаційного ураження. 160 тисяч людей залишили свої домівки. Сьогодні Чорнобиль – закрита зона.
Чорнобильська зона. Чорнобильська зона.
У фоє районного будинку культури також була оформлена виставка, яка зібрала книги та фото про той день, 26 квітня 1986 року. Експозицію представили Центральна районна бібліотека та Пирятинський краєзнавчий музей.